10 лютого 2023 року російські нацисти завдали чергового масованого ракетного удару по території України, здійснивши пуски 106 ракет, зокрема по цивільній інфраструктурі. Дві кацапські крилаті ракети «Калібр», що були запущені з акваторії Чорного моря, здійснили перетин державного кордону України з Республікою Молдова, згодом перетнули повітряний простір Румунії, після чого знову зайшли у повітряний простір України у точці перетину кордонів трьох держав. Під час масованого ракетного удару рашисти застосували 32 перероблені зенітні керовані ракети комплексу С-300 та 74 крилатих ракети повітряного і морського базування, 61 з яких знищено українськими воїнами. Крім того, рашистські окупанти завдали 28 авіаційних ударів із застосуванням безпілотних літальних апаратів типу «Шахед-136». 22 дрони збито.